Мої вітання на каналі Смачного! Маєте п'ять хвилин? Тоді ця закуска саме для вас. Нам знадобиться два відварених яйця, потрібно їх розім'яти. До яєць натираю на дрібній терці крабові палички. Сюди ж натираю пару зубочків часнику. Далі готую плавлені сирки. Так само буду натирати. У мене сирки вершкові без додаткового смаку. Заправляю майонезом, десь три столові ложки, переважно вистачає цієї кількості. Можна поєднати зі сметаною, але начинка не має бути дуже рідкою, тому сметани тут має бути менше, ніж майонезу. І все змішую. Сіль та перець за смаком. Додатково окремо нарізаю, у мене петрушка і зовсім трішки цибулі зеленої. Можна брати кріп, можна поєднувати разом, що у вас є. Нарізаю дуже дрібненько. Ну і далі нам знадобиться хрустке та ніжне печиво крекер. І формуємо нашу закусочку. Начинку викладаємо. Зверху притискаємо. І далі занурюю в зелень. Ця закуска буде актуальною до будь-якого свята. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!